Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – особливий догляд для особливих улюбленців. Порода мопс є надзвичайно давньою і відомою в усьому світі. Точне походження цих собак досі невідоме, але вважається, що вони могли з'явитися шляхом схрещування інших порід у стародавньому Китаї в період династії Хань. Таким чином, порода сягає корінням щонайменше на дві тисячі років тому, що безумовно вражає. Протягом багатьох століть своєї історії в Китаї мопси та їхні давні предки, відомі як лоу, насолоджувалися привілейованим статусом.
Вони жили при імператорських дворах, тобто в них, як кажуть там по історії, в них були свої слуги, які за ними ухажували, в цьому якби определяється їхня лінивість, і плюс е, складки, складки, які на лобі, там е, вони типа символізували якийсь е, знак, китайський ієрогліф. Є ще одна легенда, що їх одомашнили в буддійських монастирях, іменно цей знак — це палець Будди, який до них прикоснувся.
Стародавню породу було визнано міжнародними організаціями наприкінці дев'ятнадцятого століття, а офіційний стандарт мопсів затвердили лише тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Його основні критерії такі. Нормою для дорослого мопса вважається діапазон ваги від шести до восьми кілограмів. Зріст у стандарті чітко не прописаний, але в середньому становить двадцять п'ять-тридцять сантиметрів для самок і тридцять-тридцять три сантиметри для самців. Власники мопсів часто описують їх як доброзичливих і милих компаньйонів. Цуценята цієї породи зазвичай грайливі, але в міру дорослішання активність знижується, і для мопса настають спокійні години, які він воліє проводити на дивані в компанії свого господаря. Мопси мають надзвичайну прихильність до людей, тому не рекомендується довго залишати їх на самоті, щоб уникнути стресів. У разі, якщо ви плануєте відпустку чи іншу поїздку, сміливо довірте турботу про вашого домашнього улюбленця сусідам чи друзям. Ці собаки легко знаходять спільну мову навіть із незнайомцями.
Характер крайне ленив, я б так би сказав. Собака дуже лініва, вона лишнього нічого не зробила, достатньо таки упряма. На самом деле я думав, що вони всі такі. Ну, один к одному вони не підходять. У нас там сусіди по дому є ще мопси, вони все-таки активні, е, активні, хочуть побігати, поіграти. Це такий єдиний екземпляр, я називаю сама лініва собака в городі. Но це, це все-таки це собака-компаньйон. Тобто якусь там защиту, щоб дом вона охраняла, е, ще що там на неї повісити невозможно. Це собака, яка буде постійно рядом з тобою.
круглі сутки, яка дуже хорошо підстраюється. Тобто, який режим дня в тебе, такий буде і в собаки. Йому саме головне знаходитися з хазяїном. От він дуже любвеобільний, він дуже сильно прив'язується. Даже там ми з родителями в машині їдемо, він знає родителей, ми ж до них приїжджаємо. Все одно, якщо я там кудись вийду в магазин, на п'ять минут все, він вже там кипішиться в машині, дивиться, там прийду, не прийду, дуже скучає. Собака дуже любвеобільна, дуже прив'язана до хазяїна. Саме точне, що можна передати, що саме лучше для мопса — це безцельне хождення за своїм хазяїном. Він там не м'ячик покидать, не що, він особо до цього позитивно не відноситься. В квартирі він ще може там покидати йому що-то, він побігає, але на вулиці там просто походить, даже так собаки йому не інтересно, як люди. Він привик там, що з дитинства хтось там побачив його, погладив, і він так до людей і, і тягнеться.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі».
Після того, як у вашому будинку з'явилось цуценя і ви пережили неймовірну радість, настав час вирішити питання, як його привчити до туалету. Перед тим, як ваш маленький друг перетвориться на розумного і слухняного супутника, трошки терпіння та зусиль буде вкладено в навчання. Один з найкращих способів швидко привчити щеня до туалету – використання спеціальної пелюшки для собак. Animal Puppy Training Pads – це спеціальні пелюшки для вихованців, які допомагають приручити цуценя до туалету. Ці пелюшки є також важливим аксесуаром для дорослих улюбленців похилого віку, які не можуть виходити на вулицю з різних причин. Основні переваги цих пелюшок включають гарантію чистоти та багатошарову структуру. Верхній шар виготовлений з стійкого до пошкоджень нетканинного матеріалу, який швидко пропускає вологу, залишаючись завжди сухим. Два середні шари виконують різні функції. Один містить атракт для залучення аромату, а інший поглинає запахи. Шар з полімером, що абсорбує вологу, перетворює її в гель, а нижній вологостійкий шар забезпечує захист підлоги від рідини. Пелюшки оснащені липкими мітками, що запобігають їх ковзанню і роблять використання зручним. Привчаючі пелюшки користуються великою популярністю серед власників, отримують хороші відгуки від ветеринарів і досвідчених заводчиків.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». На відміну від деяких інших декоративних порід, мопси відомі своїм спокоєм і врівноваженістю. Вони не проявляють синдрому розпещеної дитини, що іноді спостерігається у деяких інших декоративних собак. Якщо мопс хоче вашої уваги, він просто підійде і влаштується поруч, без зайвої примхливості. Незважаючи на те, що порода мопс має розвинений інтелект, дресирувати їх нелегко. За великим рахунком, у цьому немає великого сенсу, тому що ця порода належить до декоративних, а тому досить навчити вашого улюбленця Кільком базовим командам. Проте формуванню характеру потрібно приділити достатньо уваги, щоби собака не став розпещеним. Мопси можуть проявляти жадібність до їжі, якщо їм надається така можливість. Вони схильні до переїдання. Їхня схильність до набору маси легко може призвести до проблем із зайвою вагою, якщо раціон не контролюється уважно. Рекомендується ретельно стежити за кількістю їжі, щоб підтримувати здорову вагу і запобігти проблемам з ожирінням у мопсів.
За раціоном треба слідити, от, е, щоб не було ожирення, це для них теж дуже сильно опасно. Ну, на Тіліона, я не знаю, це не подействувало, він такий парень балований. Ну, перша собака, він дуже залюблений, там може покушать, може не покушать, так що держить себе в формі. Во-вторых, ну, уход за ушами, то, що вони у нього закритого типу, за складочкою під носом. Глаза теж дуже опасно, із-за того, що в нього приплюснута морда, в принципі, в драке всегда страдають глаза. Собаки на самом деле такі проблемні. Тут можна сказати, як повезе по родословной.
Мопс – це відданий компаньйон, готовий слідувати за вами будь-куди. Ця порода – це поєднання кмітливості, впевненості, наполегливості і гідності. Мопс – чудова сімейна порода, який обов'язково займе місце улюбленця родини.
Ми з ним, в принципі, за ці года і зблизилися. Я не представляю свою жизнь без нього, а він то тим більше.
Партнер показу – мережа зоомагазинів «Семі». «Семі» – ваш улюбленець у надійних лапах.